Так. Підіймай. Так, ще, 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 ще. Все. Так. Так, а де болт?
Вон лежить ззаді.
Так. Це, це. Так, так, маємо таку саморобну культиватор, цепляємо її. І розпашку, і все. Ось.
Ну що, як морозиво? Заїхали через магазин.
Холодне.
Холодне? Хотіли квасу, квасу не було.
Да. Квасу нема. А, жалко, холодне, хороший квас.
В таку погоду, да, скільки? Яка, скільки пече?
Не знаю, градусів сорок.
Добре, що хоч вітерець є. Так, дожовуємо і їдемо працювати.
Да.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, так як і обіцяв вам, приїхали з татом.
Привіт всім, привіт.
Приїхали на капусту, будемо сьогодні міжря... міжрядний обробіток у нас буде. Культиватор універсальний у нас.
Білокрилка як літала, так літає.
Хай літає, вже, вже, вже і нічого не. Так, що, в минулому відео десь ми поливали трошки, якось пішло щось на користь. А сьогодні приїхали. Ну що, ми причепили три стріли, звичайні стріли. Раз, два, три. І ось отак сапаторем, можна сказати. Прийшли три рази туди назад. От, вірніше, це третій йдемо. Ну дивіться, все як виходить. Ну, щоб так багато бур'янів, то немає, там тільки зверху, да?
Да, там трошки зверху.
Тут, в принципі, ну, чистенько.
Це передають нас дощ.
На завтра дощ передають.
Да, на ніч даже. То я рішили, рішили сьогодні трошки неї подрихли, щоб піде дощ, щоб вологу трохи взяло.
Це з краю так прийшли.
Що ж воно?
Як тато каже, дать, дать їй дихалку, да?
Да, то воно закатало його геть усе дощами, трактором закатали, пирскали три рази вже, блін.
Таке трошки, трохи грудок нарвали. Але
Да, бачите, яке, вроді волога є там усередині.
ну тут чорнозем у нас.
Да, тут чорнозем, вроді волога така і є, але воно там, що ж. Будемо надіятися, що піде дощ, а не піде дощ, то будемо полівати. Що робити?
Будемо щось придумувати, щоб заїжджати у всі рядки підряд. Отак, два рядки того, знов два рядки минаємо, два, і так як ми показували.
Там мені хтось писав, що типу можна так бочку з краю поставити, помпу взяти і з помпи полівати.
Ну то помпу треба це те, тут треба виходить, що економ варіант якийсь трошки знаходить, а не і так затрати гербіциди, та, інсектициди, блін, капець, бешені деньги.
І з того, що в нас є, да?
Такі
Коротше, так що, друзяки, працюємо далі. І показуємо вам. Я на тракторі, тато ззаді стає.
контролюю процес, матюгаюсь трохи, кричу, але процес, да,
Але виходить, да? Бо без матюка не виходить.
ніяк не виходить без матюка.
Поїхали далі.
Конякою то можна вліво-вправо, а тут не можна вліво-вправо, тут, тут матюгом.
Трактор. Печемо далі. Таке берізка чіпляється. Поїхали.
Ти стаєш?
Давай, їдь, я буду дивитися. Бачите, там, де твердіше, я стаю наверх. Тут уже так по другому сліду, можна сказати, іде, то, то вже краще, саме лізе. Бачите, бур'ян як вирізає все. Це зверху у нас тут трошки більше бур'яну, а там внизу, в принципі, ну, з середини, ну, в принципі, все вже звідси, далі йде вже чистенько. Давай, давай, то десь камінь був. Правіше трошки.
Да, удвох, звісно, працювати веселіше, як самому. Набагато. Один на тракторі, один ззаді йде, контролює, бо одно можна, можна повирізати, можна ділов натворити. Десь крунув і вже метр капусти не буде. Тому працюємо двох з татом. Бачите, берізку вирізало, начіпляло. Але нічого, в кінці я потім почищу.
Хорош, сидь. Хорош. Давай. Сидь. Все, хорош, давай. Вперед, вперед. Все, добре, добре. Добре, добре.
Так, що, залишилась ще десь третя частина. В принципі, виходить нормально. Я на тракторі, тато ззаді йде, контролює. Вон, я думаю, видно, як після обробки і як до.
Земля дуже тверда, прямо лапи аж вигинає, як, як, як пружини. Але нічого, треба зробити цю роботу, бо за нас її ніхто не зробить. Ще залишилось вниз. Ну, коротше, три проходи. Так, щось трохи неправильно розчитали, то приходиться по тому самому їхати раз. І виходить, два рядка беру. Ну нічого. Я думаю, там воно погоди сильно не зробить.
Щось заглиб. О, хорошо.
Так, ну що, наш китайський дракон справився.
На всі сто.
На всі сто справився. Бачите, ось такий культиватор, три лапи та й все. Три стріли. Де?
Трошки тяжко з налаштуваннями. Вал зломаний підйомника.
Купили, заказали, а вони йдуть, видно, чи браковані, і це вже другий зломаний, і другий прийшов такий самий. Шліцева часть, хто буде куплять, дивіться при покупці, щоб совпадала шліцева часть, соосна щоб була.
Шліц напроти шліца, да?
Да, потому що каже, о, пойдет, буде робити. От бачите, що виходить. Получається, що опускається
Те раніше, те пізніше.
у- угол наче і підіймається угол наче.
Йдемте вам покажемо результат.
А вже міняти його зараз. Знов
Дивіться, що у нас вийшло. Десь місцями підрізало якусь. А так загалом, в принципі, непогано.
туди не їдало.
Ну, далеко буду, не, не піду туди. Сподіваємося, завтра буде дощ.
Потім тих двох вирізали, типу листи і була.
Дивіться, як вийшло. Ну, в принципі, я думаю, непогано. Це ж не, не руками сапать. Там зверху трошки більше бур'яну, тут взагалі, в принципі, чистенько видно. Так що сьогодні отаку роботу зробили. Робота важлива. Так що, друзяки, отак ми попрацювали. Ще туди берізка є. Тут треба її повискубувати якось буде. Може, сапкою потім приїдемо, посапаємо. Так що на цьому завершуємо відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте.
До нових зустрічей!
Всім пока.